Депутатів міськради обвели навколо пальця. Після завчасно закритої сесії секретарем міськради Олександром Радуцьким депутати від партії вільних демократів та «Самопомічі» підписали декілька звернень. Як вони зазначали, до міського голови щодо проведення позачергової сесії та до правоохоронних органів щодо перевищення повноважень секретарем. Однак уже ввечері на підконтрольному екс-меру Одаричу телеканалі «Вікка» вийшов сюжет про те, що депутати насправді звернулись до президента, аби той позбавив Радуцького депутатського мандату. На ранок депутати відмовились від своїх слів.
Я не дивився того сюжету, Ярик, і тут при всіх, і при камерах, я вперше чую, що там було підняте питання, що там зняття, як ти сказав, Радуцького.
Депутатське повноваження Радуцького.
Такого, якщо хлопці тут сидять твої, такої навіть розмови, і хай вони підтвердять, такої розмови навіть і не було.
На закиди керівника фракції вільних демократів міський голова Анатолій Бондаренко відповів жорстко і чітко. Зокрема, пообіцяв розкрити усі фінансові махінації деяких депутатів.
Ви офіційно заявляєте. Спочатку ви розказуєте, що у вас забирають завод, який ви вкрали, асфальтний. Ідете торгуватися, не повідомляючи оцим депутатам вашої фракції, получили преференції.
Які?
Як які? Директора заводу получили.
Будь ласка, на камеру, будь ласка, на камеру.
Получили, я на камеру кажу, получили директора заводу.
Будь ласка, скажіть на камеру. Які преференції?
Отакі преференції. Потім ви приходите, торгуєтесь за підряди, ви розказуєте, що ви за Прозоро.
Хто торгується за підряди?
Ви торгуєтеся з вашим якраз керівником київським.
Я торгую за підряди? За які підряди? За які підряди я торгую?
Потім підставляєте оцих журналістів, підставляєте, даючи їм команду. Чи в чому я не прав, хлопці?
За які підряди?
Жодного підряда мого там нема. І повірте мені, що я вам виверну ці підряди. Виверну на Прозоро. Всім.
Керівник фракції «Свобода» у міськраді Ярослав Нищик шокований поведінкою своїх колег, які намагалися надурити його однопартійців. Свободівець заявляє, що його фракція не підписувалась під зверненням до президента.
Сюжет Віки говорить про те, що про звернення до президента, щоб Радуцький склав повноваження, ще щось. Питаю депутатів, які підписалися, повіривши моєму слову, свободівців. Там було таке? Та ні, не було. То хто для чого це робить? Хто кому давав право свободу без жодного погодження, чи то із кимось із депутатів із «Свободи», чи зі мною як з керівником фракції? Вписувати нас у будь-які звернення? Комусь хочеться, щоб з міським головою ми посварились. Не знаю для чого. У нас з міським головою нормальна робота.
Віка, я сподіваюся, вони покажуть цей сюжет сьогодні. Про те, що бумага така існувала.
Її готувала безпосередньо дама така працює, вона раніше була в міськвиконкомі, Світлана Неухацька. Вона передала депутату Романову те, що він, може, не ознайомився з нею. Можливо, він також подумав про те, що воно як там до Прозоро, я вже це не знаю. Це, ну. Але те, що було надано це на підпис депутатам, це є факт 100-відсотковий, і я відповідаю за свої слова.
Представник «Самопомічі» Олексій Романов незадоволений роботою секретаря міськради та вважає, що йому не місце на посаді, тож вимагає проведення позачергової сесії для вирішення гострих питань. Юридичний відділ стверджує, що сесію мали право закрити достроково.
Але я вважаю, що було величезною помилкою обрання секретаря міської ради Олександра Романовича Радуцького на цю посаду. Чому? Замість конструктивної роботи відбувся прямий саботаж і зрив сесії. Коли побачив Олександр Романович, що є депутати, які згодні взяти, по-перше, винести питання на обговорення, почути пропозиції депутатів, їхні, стосовно проекту рішення, пропозиції департаменту, існує демократична нормальна процедура. Коли ці пропозиції виносяться на голосування і більшістю голосів міської ради, депутатів міської ради, рішення приймається.
То, що посилка є на 46 статтю, то попередні виступаючі забувають послатися і на частину 15 статті 46, де чітко виписано Закону України про місцеве самоврядування, де чітко визначено, що порядок скликання чергової та позачергової сесії Ради, призначення пленарних засідань Ради, підготовки і розгляду питань на пленарних засіданнях, прийняття рішень Ради про затвердження порядку денного сесії та з інших процедурних питань, а також порядок роботи сесії визначається регламентом Ради. Тобто на цьому ми 46 статтю можемо і поставити крапку. Бо, одну хвилинку, я з вами в полеміку не вступаю. Ви вислухайте, а я посилаюсь на закон.
Вже 10 травня керівники фракції зустрінуться у стінах міськради для попереднього обговорення питань та призначення дати наступного сесійного засідання.